Питання не в тому, чи прийде криза. Питання в тому, коли вона прийде. 24 лютого у нас був план на перші декілька днів, на перші декілька тижнів. Знаєте, чому це важливо? Тому що ми собі купили час не знаходитися в страху, а купили собі час для того, щоб рухатись вперед і знайти правильний спосіб зрозуміти реальність, в яку ми попали. Привіт, друзі! Ми починаємо з вами серію наших таких коротких відео про лідерство в час потрясіння. Ми будемо говорити про речі, які пов'язані з кризою, з викликами, які вона приносить з собою. Ми будемо говорити про речі, пов'язані з людьми, як вони реагують на ті виклики, і як можна використовувати саме кризу не для того, щоб зменшуватись, а для того, щоб зростати і збільшувати свій вплив. Тому очікую на вашу увагу і на ваші дії в житті. Незважаючи на те, що світ є нестабільний, незважаючи на те, що йде війна, нам треба продовжувати жити. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме про те, як жити в нестабільному світі. І не просто жити в нестабільному світі, а як в нестабільному світі розвиватися і зростати. Декілька таких фундаментальних речей, які я хотів, щоб ви розуміли, які є дуже важливі для мене. Коли ми говоримо про час потрясіння, кризи, ми можемо дивитися на час потрясіння кризи з точки зору того, що ми втрачаємо, або з точки зору того, що не маємо. Зараз часто говориться про обмеження в свободі, в пересуванні, в можливості робити ті речі, які були звичайними до часу війни, і зараз ми не маємо можливості їх робити. Що я хочу, щоб ви зрозуміли з самого початку. Коли я дивлюсь на нестабільність, на кризу, на потрясіння, я завжди дивлюся на це з точки зору того, що ми можемо мати, аніж з точки зору того, що ми не маємо. Чому я так дивлюсь на це? Це, мабуть, одне з таких фундаментальних переконань мого життя. Тому що якщо подивитися на історію світу, Бог, в якого я вірю, Бог Біблії, Старого і Нового Заповіту, той, який називається Єгова, він дуже цікаво створив нас і сформував цей всесвіт. Подивіться, що зробив Бог. З самого початку, коли Бог створив людину, він створив її на образ і подобу свою. І один елемент, який критично важливий в цій формулі творіння, це елемент свободи.
І коли Бог створив людину свобідною, коли Він створив на образ і подобу свою, Він заклав їй можливість добровільно вибирати, чи бути з ним, чи бути без нього. Коли ми говоримо про Едемський сад і говоримо про плід пізнання добра і зла, ми не говоримо про те, що для Бога важливо було, щоб там людина їла з того дерева чи не їла з того дерева. Я думаю, що в нього і дерев багато було, і плодів тих дерев було багато. Там інакша історія була. Історія, яку Бог заклав туди, він дав можливість людині вибрати, чи бути з собою, чи бути проти Бога. Ну і на превеликий жаль, ви знаєте, чим це все закінчилось. Людина, так як ми і сьогодні, вибрала не той задум, з яким була створена Богом. Вона вибрала щось, що суперечить цьому задуму. І тут якраз дуже важливо зрозуміти, що вся наша людська історія, починаючи з Каїна і Авеля, це історія протистояння. Якщо ми почнемо з Адама і Єви, це історія протистояння з Богом. Якщо ми продовжимо до Каїна і Авеля, це історія протистояння братів в одній сім'ї. Це війна. І скільки ми з вами будемо жити як люди, ми будемо мати з цим проблему. Але що тут важливо? Тут важливо те, що Бог не змінив ні Адама, ні Єву, ні Каїна, ні Авеля. Почуйте мене уважно. Бог ніколи не змінює нас, людей. Він не гвалтує нас. Він не гвалтує нашу свободу. Він завжди працює з наслідками нашого вибору. Він не маніпулює нами, щоб ми робили один чи інший вибір. Тому що якщо б він це робив, то весь його задум не мав ніякого змісту. Він працює з наслідками цього вибору, і тут дуже важлива річ. І все зле, що ми робимо, він перетворює на щось величне і добре. Оце фундаментальний принцип, який для мене є основою, чому я вірю, що кожна криза, кожне потрясіння, кожні якісь випробовування, чи в індивідуальному житті, чи, скажімо, в наших соціальних вимірах, це завжди є можливість до чогось кращого. Тому що я вірю, що Бог, який є Богом Біблії, нашого творіння, це є Бог, який відкупляє зло і перетворює його на добро. Тому едемська історія, якою вона би злою не була на початку, закінчилась виявленням любові Божої через Сина свого Ісуса Христа, який відкупив нас, повернув нас в ті стосунки, які ми втратили. І я переконаний, що наше людство, в кінці кінців, коли ми прийдемо до завершення нашої земної історії, тої частини, яку ми зараз пишемо, ми будемо мати оце царювання Бога, де буде мир, спокій і гармонія, те, що Біблія називає шаломом. Тому я би хотів, щоб оцей основний принцип завжди був перед вами. Коли ми з вами говоримо про випробовування, про потрясіння, про якісь виклики, які стаються у нас, принцип, який є фундаментальним, Бог ніколи не міняє волю людини, Бог завжди працює з наслідками цієї волі, перетворюючи їх на щось добре, на те, що приносить йому славу. Коли ми зображаємо наше життя, то, в принципі, особливо в складностях, це життя можна зобразити таким чином. Це є горизонталь і вертикаль. Я вам зразу скажу, я не є автором цього, потім скажу джерело звідки. Але по вертикалі у нас завжди будуть виклики в загальному. По горизонталі, коли ми говоримо, це те, що я називаю наші скіли, або наші навички якісь практики, якими ми користуємось. І подивіться, що стається. Автор цього підходу, він написав книгу «Потік», і ви можете знайти, вона є в українському друці. Це був психіатр, який, в принципі, розглядав ті лідерські речі, пов'язані з людиною, і як вона реагує на виклики. І що він сказав? Що, в принципі, оцей, скажімо, саме комфортне місце для нас, яке називається потік, або англійською flow, він знаходиться в тому місці, коли є баланс між викликами і нашими скілами. І що тут проявляється, на що тут треба звернути увагу? Коли ми говоримо на цей потік, ми знаходимося в такому гармонійному стані, коли ті виклики, з якими ми зустрічаємося в житті, відповідають нашим скілам, нашим навикам, нашим досвідом. І ми хочемо знаходитись в цій речі. Але одна проблема, яка стається, що оскільки ми з вами не контролюємо реальність, частиною якої ми є, то ця реальність постійно нам кидає різні виклики. І коли приходить дисбаланс між викликом і нашими скілами, оце ми називаємо кризою. І ця криза має декілька таких, скажімо, фаз. Бачите, коли ми говоримо, якщо говорити, що високі виклики і низькі скіли, якщо ми поміщаємо сюди, то, в принципі, це буде в категорії страху, такого тривожності і паніки. І коли ми знаходимося у цьому квадратику страху, тривожності і паніки, то, в принципі, ніякого руху вперед неможливо.
І для того, щоб вийти з того, скажімо, з квадратика, для того, щоб переміститися сюди у цей потік, коли наші скіли відповідають тим викликам, то мусить щось в житті змінитися. І ви, мабуть, пам'ятаєте, я буду вертати вас до тих подій, які знайомі вам. Пам'ятаєте перші дні війни. Рішення, які приймало багато дуже людей. Це рішення, які були побудовані не на якомусь логічному мисленні, не на якомусь плані, не на якихось, скажімо, таких чітких і зрозумілих принципах. Це були доволі хаотичні рішення, які були побудовані внаслідок оцього страху, переживання і паніки. І в мене є відчуття, і ви можете сказати, чи я правий, чи не правий, але моє відчуття в тому, що багато людей, які прийняли рішення саме у цей перший період, мабуть, пожалкували про ті рішення, які вони прийняли пізніше. Деякі з них змогли дати собі раду і рухатись вперед. Деякі з них, з тих людей, стали заручниками тих рішень, які вони прийняли. Тому що приймалися вони внаслідок того, що люди не мали скілів ніяким чином реагувати на ту кризу, яка сталася. І звідси я хочу вивести наш, скажімо, перший урок. Ми повернемося ще до цієї таблиці, але перший урок, який важливий для лідерства. Коли ми говоримо з вами про лідерство, коли ми говоримо про кризу, я хочу, щоб ви мене дуже-дуже <laughs> уважно почули і зрозуміли. Питання не в тому, чи прийде криза. Питання в тому, коли вона прийде. Якщо ви ще думаєте, що ви зможете якимось чином уникнути кризи, то я би хотів, щоб ви розплющили свої очі і зрозуміли, ви не зможете уникнути криз в своєму житті. Це тільки питання часу. І наслідок цього, що ми робимо для того, щоб готуватися до цієї кризи? Чи готуємо ми себе до викликів, які несе майбутній час? І тут, в принципі, якщо ми говоримо про лідерство, то якщо ви є лідер, то на вас лежить відповідальність. Не на тих, які слухають вас, не на тих, яких ви ведете, а саме на вас. Якщо ви батько в сім'ї, то на вас лежить ця відповідальність. Якщо ви лідер в якійсь організації, на вас лежить та відповідальність. Якщо ви пастор церкви, на вас лежить ця відповідальність. Готувати людей і бути самому в першу чергу готовим до тої кризи, яка може бути. Не чекати, коли вона прийде. Я знаю, що воно суперечить нашій українській реальності, тому що ми чекаємо і Реагуємо на неї тільки тоді, коли вона приходить. Я думаю, що варто змінити. Я сподіваюся, що війна заставила вас змінити це. Тому мій перший урок і перший такий застосування оцього кризового лідерства полягає в тому, що до кризи треба бути готовим. До кризи лідер має бути готовим. І криза приходить тоді, коли виклики нашого життя, в якому ми живемо з вами, вони значно вищі або значно більші, ніж ті скіли, з якими ми, скажімо, маємо ради. Виклики, вони значно більші, ніж скіли. І тоді, коли ми знаходимо себе в цьому квадраті, там, де страх перевершує наші навички, наші здібності, оце є не дуже добрий квадрат для того, щоб приймати рішення. Треба уникати його якомога більше. І я хотів закінчити однією історією. Ця історія пов'язана з нашою семінарією УБТС і нашою підготовкою до війни. Ви пам'ятаєте, що перед початком повномасштабної війни ми чули від нашого уряду, від людей, які при владі, що війни не буде, що це неможливо. Хоча весь світ цивілізований, він говорив, що війна буде. І десь за місяць-другий до початку війни я зняв відео звернення до студентів, до працівників, суть якого було в тому. Питання не в тому, чи буде війна, питання в тому, коли вона буде і чи ми готові до неї. І ми за місяць, за 2 місяці до початку війни почали готуватись до війни. Почали робити те, що ми знали, або могли зробити. Генерувати якісь певні ресурси, робити якісь плани, розвити якусь відповідальність один перед одним, тому що розуміли, що наша діяльність зміниться. Але не розуміли, наскільки вона зміниться, наскільки буде ця війна повномасштабною. Ніхто з нас того уяви не мав цієї. Але що тут важливо? Що коли прийшла війна 24 лютого, у нас був план на перші декілька днів, на перші декілька тижнів. У нас були ресурси, у нас були розібрані ролі, ми знали, що ми мали робити. Знаєте, чому це важливо? Тому що ми собі купили час не знаходитися в страху, коли в тебе є план, то в тебе страху нема. А купили собі час для того, щоб рухатись вперед і знайти правильний спосіб зрозуміти реальність, в яку ми попали. І якщо говорити про це, то відповідальність мати цей план була не у моїх працівників, а у мене як у лідера.
І коли 24 лютого я прийшов на зустріч до працівників, то всі були там. Після цієї зустрічі всі зрозуміли, хто що має робити, і всі почали це робити. Тому важливість бути готовим для того, щоб прийняти ту чи іншу кризу, лежить на лідері, і це дозволить вам купити достатньо часу, щоб ви могли прийняти правильні рішення для того, щоб рухатись далі. Криза – це завжди невідповідність між нашими викликами і нашими скілами або нашими знаннями. Тому розуму вам в тому, що ви робите, як ви це робите. Дякую.